І ми маємо відразу тоді подивитися, що ж з їхніми прабатьками було, яка доля, яку Господь прописав цю нитку, розумієте, прабатькам. Саме таким віруючим і такому священству, що їх чекало. Тому, коли буде суд Божий, воскресіння мертвих, хтось каже: так, я віруючий, Ісус мене врятував. Послухай, ось ці ось священники, ось ці віруючі, які були там 3000 років тому, які йдуть на загибель, повстануть і скажуть: гей, ви взагалі гілка наша.
Нащадок.
Куди ви зібралися? Ти куди зібрався? Ану, ось туди, до стійла. Ми з вами в котел йдемо, там буде вам секс і вдень, і вночі, не перестаючи. Тільки вже буде секс із бісами.
І пророкує пророк, що ці хлопці помруть в один день разом з батьком своїм. І там не буде у них чоловіків, які досягають середнього віку. Пророк прийшов і каже: і станеться, кожен, хто полишиться в домі твоїм, прийде вклонятися, вклонятися за агору срібла та за буханець хліба, і скаже: долучи мене до одного з священництв.